дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого почалася війна у Придністров'ї. Це невизнаний регіон Молдови. Українська Вікіпедія пише, цитую, що цього дня конфлікт між Молдовою і невизнаною Придністровською Молдавською Республікою перейшов у фазу військового протистояння, яке тривало більше місяця і завершилося підписанням мирної угоди та введенням у Тирасполь і Бендери російських миротворчих сил. Що? Серйозно? Російських миротворчих сил? Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих», і сьогодні, в річницю початку війни в Молдові, ми розвінчаємо чергову російську брехню. Підписуйтеся на «Історію для дорослих», ми пояснюємо, чому минуле актуальне і сьогодні. Також підпишіться на інші наші канали History for Adults, Теорія змови і Парадокс Криштопи. Підтримайте нашу роботу на Патреоні чи донатами. Але головне, підтримайте Сили оборони України. Сьогодні збираємо на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій. А ще разом з фондом «Повернись живим» на школу безпілотників «Ятаган». Давнину етнічним кордоном часто слугували річки, так і з Дністром на лівому березі жили переважно українці. Тож не дивно, що північна частина нинішнього Придністров'я перебувала у складі Київської Русі, а згодом Галицької держави. Потім настала черга Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. З півдня на ці території претендувала то Золота Орда, то Османська імперія. У чотирнадцятому столітті на правому березі Дністра виникає Молдовське князівство.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Ще трохи зарано. Молдовське князівство займало і українські етнічні землі, наприклад, Покуття з Коломиєю та Хотин, і довгий час було васалом Туреччини. Ще південніше та західніше утворилася Валахія або ж Волощина. Цікава хоча б прапором жовто-синім.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Все ще зарано. Українські козаки з волохами та молдаванами жили по-різному. То в походи ходили на те ж Придністров'я, а Іван Підкова навіть на короткий час став господарем молдавської землі. То союзи укладали, як от Богдан Хмельницький. Він навіть одружив свого старшого сина Тимоша з донькою молдавського володаря Лупола Розандою.
Мм.
Утім, проти Лупола піднялося повстання, до якого приєдналася Волощина та Трансильванія. Закінчилася та історія трагічно. У молдовському поході Тиміш Хмельницький загинув.
Пошевелить свою историческую память.
Богдан Хмельницький після цього уклав угоду з правителем Трансильванії Юрієм Ракоці Другим. Прапор у них, до речі, теж цікавий. В результаті усіх перетрубацій та воєн північна частина Придністров'я відійшла до української Гетьманщини. Навіть після знищення Січі тут ще довго зберігалася козаччина, чорноморське та бузьке козацькі війська. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому все Придністров'я увійшло до складу Української Народної Республіки. Був навіть створений окремий регіон – Подністров'я з центром у Могилів-Подільському. На заході У Ен Ер межувала з Румунією, яка ще в дев'ятнадцятому столітті об'єднала Молдову, Волощину та Трансильванію. Коли більшовицька Росія перемогла У Ен Ер в війні, то Придністров'я увійшло до складу України Радянської. Одним з володарів регіону став радянський розбійник-олігарх Котовський, бандитська кличка Кот. У двадцятих роках Котовський з Фрунзе офіційно відкраїв від У Р С Р Придністров'я і заснував там республіку Марс. Це не на честь бога війни, а абревіатура Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Це було таке собі гібридне утворення, до якого в майбутньому Сталін хотів приєднати всю Румунію. У сороковому за пактом Молотова-Ріббентропа це вдалося частково. Приєднали Бесарабію, і автономія стала окремою республікою С Р С Р. Котовського до того часу, щоправда, вже вбили. А далі вже і справді з'явилася та сама тінь.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Королівство Румунія під час Другої світової війни була союзником Гітлера. Після неї відійшла до сфери впливу С Р С Р, але хоча й була комуністичною диктатурою, зберігала часткову незалежність. Радянському Союзу дістався лише її шматок – Молдова, до якої уже повноцінно приєднали Придністров'я. Ще до сьогодні у самій Молдові точаться суперечки, чи є молдавани окремою нацією, чи частиною одного румунського народу. Мова, як мінімум, дуже-дуже дуже схожа. Щоб хоч якось відділити молдаван від румунів, у С Р С Р їм запропонували кириличний алфавіт. А ще плодили сотні фактично расистських анекдотів.
Шел молдаванин мимо многоэтажного дома. Да упала с крыши ему на голову ледяная глыба.
Почесал он затылок и говорит: как хорошо, что у меня нет мозгов, а то получилось бы сотрясение.
Щоправда, деякі історії з життя бувають цікавішими за придумані анекдоти. Якось у Кишиневі у барі ми з друзями замовили по маленькому бокалу пива. Офіціантка не несе і не несе замовлення. Запитуємо, чому так довго? Каже, у нас проблема. Маленького пива нема у прейскуранті. Почали ділити нуль п'ять на нуль тридцять три, не виходить. Але ви не переживайте, каже офіціантка, зараз щось придумаємо. Нарешті виносить три повних бокали по нуль п'ять і п'ять порожніх по нуль тридцять три. І питає, вам перелити чи ви самі впораєтеся? Але повертаємося до Придністров'я, як до сповільненої міни. Воно було заселене у рівних частинах українцями, молдаванами та росіянами. Тих масово розселяли по всьому ес ер ес ер. Гримуча суміш. Ще не почав ес ер ес ер розпадатися, як Москва, смикаючи за нитки, спровокувала там конфлікт. За два дні до проголошення незалежності Молдови Придністров'я проголосило свою незалежність. Невдовзі почалися бої, в яких придністровських сепаратистів активно підтримувала Москва, як зброєю, так і живою силою. А коли цього виявилося замало, задіяла важку артилерію. Цілу свою армію, дислоковану на території Придністров'я, на чолі з уже знайомим вам генералом Лебедем.
Выводы некоторые. На эту благодатную землю легла тень фашизма.
Гірка іронія. Українські націоналісти з УНА-УНСО тоді теж поїхали у Придністров'я і спочатку були поруч з росіянами, захищали українські села. Але дуже швидко цю геополітичну помилку росіяни виправили.
Нас взяли в оточення російські війська, та сама армія, ну, не вся армія, зрозуміло, окремі підрозділи армії, ту, якою командував Лебідь. От, і е, стало питання нашого роззброєння і, можливо, там всяке могло що статися. Але, ну, так як на той час, що таке була та армія, це ще такі залишки радянської армії, вночі ми там вийшли польовими дорогами, кілька чоловік залишилося, робили видимість, що там наші на базі є. Ну, от, серед них там був той самий Юрій Тима, який пізніше став народним депутатом. Ще кілька хлопців, які ходили там це, палили світло, там, щось там грюкали, там все. Ну, на ранок, коли прийшли, росіяни, то там замість кількох сотень чоловік лише побачили трьох. От. Якось велика успішна операція по затриманню трьох українців. Ну,
Де юре Придністров'я залишається невід'ємною частиною єдиної Молдови. Де-факто це територія, окупована Росією. Чорна діра контрабандних потоків та криміналу, насичена мегаватами пропаганди для мегаватників. І загроза як для України, так і для Молдови. Хоча є велика надія, що вже незабаром разом з Росією впадуть і всі її маріонеткові утворення. Слава Україні!
А зараз до Придністров'я і Молдови.